В десять часів вечора сильний удар, вийшов, дивлюсь, на пішохідному переході стоїть фура, під фуру залетіла універсал «Шкода».
Олег Войтенко проживає у селі Абазівка Полтавської громади. Його будинок неподалік траси Київ-Харків, де учора близько двадцять другої години сталася аварія.
Зіткнулися легковий автомобіль «Шкода» і вантажний автомобіль «Вольво». Практично «Шкода» заїхала майже передньою частиною з двигуном під цей вантажний автомобіль. Внаслідок зіткнення пасажирка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, яка перебувала в легковому автомобілі, загинула на місці дорожньо-транспортної події.
Водій вантажівки не на камеру Суспільному розповів, що він їхав у бік Полтави. Дорога була вільна. Під час руху, каже, чув сильний удар.
двадцять друга година п'ять хвилин десь було. Я б вирішила, що так, як завжди, десь, може, скат хлопнув на машині колесо. А потім почула, що щось не те, шум, машини почали тихіше їхати по трасі, на сільську дорогу почали звертати. Коли вийшла, глянула, вже рятувальники стояли, швидка якраз цей час під'їхала. Водія закровавленого дуже в тяжкому стані, швидка забрала.
Прибув М Ч С, витягнув мужчину, забрав в обласну клінічну больницю. Дівчинку витягнули через годину вже неживою. Сюди при, при, витягнули з машини, положили. Я з дому виніс простинь, накрили.
Водія легковика без свідомості доставили до обласної лікарні у вкрай тяжкому стані, говорить Валентин Білий.
Він був цю ж ніч зразу і прооперований. Мається на увазі операція на головному мозку, тому що ведуча травма головного мозку. Зараз стан його знаходиться край тяжкий. Він на штучній вентиляції легень.
Щодо аварії поліція розпочала кримінальне провадження за частиною другої статті «Порушення правил дорожнього руху». За це передбачено позбавлення волі від трьох до восьми років. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.